Вітаю вас, мої дорогі підписники. Сьогодні заїхала до нас от така от машинка. Це у нас деловський блейд сервер. Бачите, такий величенький. Скоро буде на нього огляд. Ось номера, якщо комусь цікаво. Також і тут є ось моделька. Тож чекайте повного огляду на каналі. Важить він сто дев'ятнадцять кілограм. Пустий менше сорока. А ще ось три леза у нас дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять і інші вісімнадцять п'ятдесят п'ять, і дві заглушечки є. Тож чекайте огляду повного на каналі.